Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо звичайні курячі гомілки з овочами та картоплею. Для приготування нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Картопля, бачите, які у нас є домашні екземпляри. Одна морквина, одна перчина солодка, 4 гомілки, лимон, в принципі, не цілий, половинка, нам потрібен його сік. Трішки меду, тут у мене чайна ложка повна, сіль, чорний перець по смаку, італійські трави, знову ж таки по смаку, це для картоплі, оливкова олія, кетчуп, у мене чилі гострий, а гірчиця солодка, лагідна. І приправа в мене барбекю до куриці, вона в мене на основі сичуанського перцю і імбирю. Все дуже просто. Почнемо з того, що поки замаринуємо наші гомілки. Перед тим, як маринувати гомілки, друзі, ми ось так от рівненько обріжемо кісточку, щоб вона могла трішки у нас отак стояти, друзі, так? І шкірку зайву також ми прибираємо. Тобто повністю зачищаємо наші гомілки. Тепер робимо на гомілках ось такі надрізи з однієї і з іншої сторони. Нічого страшного тут не буде, щоб вони добре промаринувалися, друзі. Тепер для нашого маринаду ми беремо гірчицю, ми беремо кетчуп, ось так, сіль, знову ж таки, чорний молотий перець по смаку, приправа барбекю на основі сичуанського перцю і імбирю, меду трішки для смаку, він надасть трішки солодощів. Ось, трішки зовсім оливкової олії. І, друзі, трішки лимонного соку. Ось так от, небагато. Все це перемішуємо. Ось такий у нас виходить красивий маринад. І тепер в ньому ми маринуємо наші гомілки. Дуже добре. Наші розрізи заправляємо також цей маринад. Замість, скажімо так, приправи барбекю, яка в мене там є, ви можете будь-яку приправу по вашому смаку або спеціальну приправу для курки. Все, ось так, дивіться, яка краса у нас виходить. Ми добре промариновуємо і відставимо гомілки наші, друзі, на годинку до холодильнику. А поки наріжемо картоплю так, як вам подобається. Повторюсь, дивіться, які в мене класні екземпляри. Нарізайте так, наприклад, як, не знаю, по-селянськи. Ну, я трішки тоньше буду. У мене вона буде така, можливо, трішки продовгувата. Але ні, ми її ось так наріжемо.
І ось так, щоб вона у нас добре просмажилася в духовці. Ось. І ось так ми пророблюємо зі всією нашою картоплею. Картоплю ми нарізали, тепер нарізаємо нашу морквину. Кому як подобається. Я дуже люблю, скажімо так, такими невеликими півкільцями. Вона потім, друзі, дуже добре, скажімо, протушиться і буде смачна. Взагалі, морква це дає солодку таку історію нашій страві. Тому моркву я дуже люблю і завжди додаю. Які це будуть шматочки? Да хоч на терку можете потерти, тоді її майже не буде видно, буде класно. Хочете, друзі, можете, в мене є такі варіанти рецептів, можете її взагалі обсмажити. Кому як подобається. Навіть якщо ви зробите ось такими шматочками, як я вам показую, вона також буде класна реально. Перець я наріжу, друзі, кубиками. Мене запитували, перець, в нього шкірка, і тому коли пропікаєш, вона дуже неприємно її їсти нібито. Друзі, абсолютно це не так. Повірте, ми запікали і морського окуня, ось так з перцем. Взагалі нічого не відчувається. І перець в цьому випадку дуже і дуже смачний. Тому це у нас якийсь поганий. Тому обов'язково додавайте перець. Ось така у нас виходить окрема історія. Як бачите, дуже-дуже гарна. Тепер, друзі, ми поливаємо оце все оливковою олією невеликим об'ємом і перемішуємо, щоб кожен інгредієнт трішки був укутаний в цю оливкову олію. Тепер ми цю всю історію солимо по смаку. Завжди сіль це, не знаю, по смаку, друзі, індивідуально. Перчимо, знову ж таки, по смаку. Я не дуже буду багато, тому що не дуже люблю перчене. І італійські трави. Ну, це одна із моїх улюблених спецій, тому ми ось так густо і перемішуємо. Ось так лагідно, лагідно. Завжди готуйте з любов'ю, друзі, і з натхненням. Тільки тоді у вас будуть виходити ваші страви. Ось так перемішали. Ой, трішки випало картошини. Все. Додаємо трішки води, щоб воно трішки покрило дно нашої картоплі, трішки покрило дно нашого дека. І все, відправляємо попередньо розігріту духовку до 200 градусів. Спочатку одну картоплю, ось, а вже потім додамо до неї нашу курочку.
Ось так. Друзі, наша картошка вже трішки пропеклася. І тепер ми наші гомілки ще раз обробляємо нашим маринадом. І ось так гарненько вставляємо між картоплею. Ось так. Ось так. Можна і трішки покласти і більше гомілок. Тепер частинка маринада, що залишається, ви її нікуди не діваєте. Ми потім, коли буде вже наша страва доготовлюватися, змастимо обов'язково цим маринадом. Відправляємо знову в духовку, готуємо до готовності. Але за хвилин 10 до кінця ми змастимо гомілки ще раз маринадом. Ну що ж, друзі, ось така смакота у нас вийшла. Давайте скуштуємо, подивіться, все добре пропеклося. Морква ідеально. Просто. І гомілка, друзі, просто погляньте. Вибачте, проблеми із світлом. Просто все. Супер. Просто супер. Впевнений, вам цей рецепт сподобається, друзі. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного вечора. До нових зустрічей.